Маркос до останніх днів життя робив зарядку, займався спортом, всіляко намагався подовжити свої роки життя. Ще пак, маючи стільки накрадених багатств, не хочеться вмирати. У вигнанні його таки підкусила хвороба нирок. Він довго страждав від цієї недуги, і лікарі намагалися поставити його на ноги, але марно. Маркос із кожним днем ставав дедалі слабшим. Напевно, розуміючи, що скоро помре, він дуже хотів приїхати на батьківщину, але нова філіппінська влада не дозволяла йому цього робити. Його серце зупинилося 28 вересня 1989 року. За кілька днів до цього йому виповнилося 72 роки. Тіло диктатора забальзамували та залишили на одному з Гавайських островів, куди він і був відправлений у вигнання після того, як був повалений його диктаторський режим. Уряд Філіппін відмовився повернути на батьківщину навіть тіло. Лише за 4 роки після смерті Фердинанда Маркоса влада пішла на поступки родичам і дозволила поховати його останки у сімейному склепі на Філіппінах. І лише у 2016 році його вдова домоглася права на перепоховання з військовими почестями. Поховати Маркоса дозволили на цвинтарі національних героїв у Манілі. Таку ухвалу виніс Верховний суд країни. За це рішення висловилося 9 суддів, п'ятеро проголосували проти. Це рішення викликало бурхливе невдоволення у суспільстві. Адже Маркоса дедалі багато філіппінців ненавидять, навіть ті, хто народився після його правління.
Still have so much work to do to educate our youth, to educate our countrymen, to continue to fight for justice, to not normalize dictatorship, to not normalize fascism.
Наші співвітчизники мають продовжувати боротися за справедливість, не виправдовувати диктатуру, не нормалізувати фашизм. Ми теж це маємо робити.
Протести проти поховання тривали довго, не вщухали навіть уночі. Люди з'їхалися із різних міст. Чому до колишнього правителя так ставилися на батьківщині? Все доволі прозаїчно. Фердинанд Маркос – людина, яка обікрала країну. За 20 років при владі йому вдалося привласнити кілька десятків мільярдів доларів.
Give to the poorest man whatever is his due.
Найбідніша людина має тепер зрозуміти, що це новий тип суспільства.
The rich man must now understand that this is a new kind of society.
Ми будемо захищати її.
We will protect his rights.
У нього були старовинні картини, раритетні прикраси та коштовне каміння, елітна нерухомість у США та Європі, люксові автомобілі. Філіппінський правитель не просто жив на широку ногу, він купався у розкоші. А влада країни після падіння його режиму довго шукала сліди викрадених Маркосом грошей. Інавгурація пишна, як і личить диктаторам, щоб усе пафосно, красиво і з шиком. Не біда, що народ без хліба, натомість є видовище.
Але це кадри вже з другої інавгурації, коли влада вже запаморочила голову Маркосу. 1969-го Фердинанд був переобраний на другий термін. Під час першої каденції він був добрим правителем, кажуть експерти.
Ми не можемо досягти успіху без підтримки нашого народу.
He was a remarkably charismatic figure.
Він був напрочуд харизматичною фігурою.
He was a wonderful orator.
Він був чудовим оратором.
He had a beautiful wife who was very elegant and had a gorgeous singing voice, and she would regale crowds at his campaign rallies.
У нього була вродлива дружина, дуже елегантна, і мала прекрасний співочий голос. Вона пригощала натовп на його передвиборних мітингах.
На думку багатьох, його перший термін був справді перспективним. Маркос дуже багато інвестував в інфраструктуру, благоустрій міст та особливо розвиток сільських районів, тож його підтримка у народі зростала.
Тепер здається, що всі залучені, кожен переживає не лише за свою долю, а за всю націю.
To be involved in the destiny, not only of himself, but of the entire country and of the entire nation. And this is what we have been hoping and praying for.
І це те, на що ми сподівалися і про що молилися.
Друзі говорили про Маркоса, що він пішов у батька. Фердинанд народився 1917 року у забезпеченій сім'ї. Батько був видатним політиком, мати – вчителька. Маркос закінчив з відзнакою юридичний факультет. Під час Другої світової війни бився проти японців, потрапив у полон, вижив. Після звільнення пішов по стопах батька, був обраний до парламенту країни та очолив його верхню палату. Його політична кар'єра була стрімкою. 1965-го його було обрано на посаду президента Філіппін. Маркос подавав себе як ідеального кандидата. Пройшов війну, сім'янин із дружиною та трьома дітьми. Згідно з його офіційною біографією, він отримав 33 військові нагороди. Щоправда, в архівах вдалося знайти згадку лише про дві незначні нагороди. Нічого там не було і про нібито керівну роль Маркоса у партизанській війні на Філіппінах. Під час другої каденції Маркос почав стикатися із проблемами. Його звинувачували у корупції, в країні зростала бідність, стали з'являтися сепаратистські партизанські загони та агресивні бандитські угруповання. Фердинанд Маркос скористався непростою внутрішньою ситуацією і оголосив воєнний стан.
I have received hundreds and hundreds of telegrams from all corners of the Philippines, congratulating you and incidentally me.
Я отримав сотні та сотні телеграм з усіх куточків Філіппін. Люди вітають усіх і, до речі, мене із запровадженням воєнного стану.
Сталося це у 1972 році. Офіційною причиною введення військового стану стали теракти ісламістів і комуністична загроза. Коли в руках Маркоса опинилася необмежена влада, диктаторські повноваження, він взявся за опозицію. Закривалися газети, через в'язниці та тортури пройшли десятки тисяч людей, близько 3 тисячі зникли безвісти та загинули.
Marcos regime was very concerned about dissidents.
Режим Маркоса був дуже стурбований інакодумством, тому силовикам було поставлено завдання заарештувати дисидентів.
So the security forces are tasked with arresting the dissidents, torturing them for information.
Їх катували, аби отримати інформацію.
Кожен громадянин цієї країни має права, і ці права будуть захищені, незалежно від того, чи це бізнесмен, чи простий працівник.
And tell everyone that every citizen in this country has rights and those rights will be protected, whether he is a businessman or a mere janitor.
Військовий стан пішов на користь лише сім'ї диктатора. Маркоси витрачали гроші нахабно і щедро. Вони придбали десятки розкішних об'єктів нерухомості на Філіппінах та у всьому світі, але, незважаючи ні на що, фанатів у диктатора вистачало. Людям властиво підтримувати негідників. В ідеї Гітлера вірило багато людей, як і не менш кривавого диктатора Путіна зараз підтримують мільйони одурманених пропагандою росіян. Всім диктаторам властива жадібність. Маркос ставився до Філіппін як до сімейного бізнесу. Родичі та друзі обіймали посади на держслужбі, свою дружину він зробив мером столиці Маніли. Через підставні компанії диктатор встановив контроль чи не над усією економікою країни. Він просто забирав бізнес. Спочатку власників просили віддати все по-доброму, потім погрожували чи заарештовували. Сім'я президента купалася у розкоші в той час, як більша частина населення жила за межею бідності. І весь цей час диктатор нахабно брехав людям.
У той же час я захищатиму бізнес, ми захистимо інвестиції, і не буде такого, щоб бізнес домінував над усією країною, і що я буду диктувати і правити країною самостійно.
At the same time, we will protect business. We will protect investment, but not to the extent that business and investment will dominate the entire scene, dominate the Philippines, and that I shall dictate and rule the country. No.
Невдоволення зростало. Його пік припав на 84-й рік. Почалися масові страйки. Протестувальників поліцейські розганяли водою, димом, били.
Upo ka, upo ka at nasa gitna.
А це вже останні хвилини правління Фердинанда Маркоса. 25 лютого 1985-го повстанці увірвались до його резиденції. Режим Маркоса був повалений.
Millions of Filipinos flooded into the streets demanding that Marcos step down.
Мільйони філіппінців вийшли на вулиці, вимагаючи, щоб Маркос пішов у відставку.
And ultimately, in that case, the U.S.
І нарешті США сказали «досить» і закликали Маркоса піти у відставку.
finally said enough is enough and encouraged Marcos to step down as well.
Але часто жертву вбивали без суду та слідства.
Рейган послав два літаки вивозити Маркоса та 90 людей з його оточення разом зі здобиччю на мільйони доларів.
Reagan sent two planes to cart Marcos and 90 members of his entourage, along with millions of dollars worth of loot, diamonds and cash, some of which they carried out in.
Діаманти та гроші деякі ховали у коробках для підгузків.
Всіх тих людей та їхнє майно вивезли на Гонолулу, на Гаваї. Там їм дали притулок.
The Filipino government has estimated that the amount the Marcos family pilfered was between $5 billion and $10
Уряд Філіппін оцінив, що сума, вкрадена сім'єю Маркосів, становить від 5 до 10 мільярдів доларів.
А на Філіппінах люди намагалися домогтися хоч якоїсь справедливості.
Зібрано багато свідчень про порушення прав людини, вчинені режимом Маркоса. І моїм початковим наміром було окремі випадки, але коли я дізнався про жахливість того, що відбувається, я вирішив, що варто спробувати подати колективний позов.
Близько 10 тисяч філіппінців підписали колективний документ. Настав час все компенсувати жертвам.
Першим кричущим випадком була історія студентки на ім'я Ліліос Хілао. Вона написала кілька статей у студентській пресі, які не сподобалися Маркосам та режиму Маркоса. Її заарештували військові, доставили до військового ізолятора, де її допитували.
Коли вона відмовилася співпрацювати, військові влили їй у горло соляну кислоту, і вона померла від ядухи. Інший приклад – Маріано Піментель. Його заарештовували кілька разів за опозиційні погляди. Після більш ніж 6 місяців під вартою Маріано випустили, але дорогою додому його завели на очеретяне поле, змусили викопати яму і закопали по шию. Перед цим йому зламали руки і ноги, щоб він не міг відкопатися.
Він вижив, тому що було кілька дітей, які ховалися у полі цукрової тростини. Вони це бачили та відкопали його, а він потім емігрував до Сполучених Штатів, де я зустрів його.
У 1992 році, після довгих років підготовки справи, груповий позов проти Маркоса нарешті було передано до суду на Гаваях. Присяжні визнали Фердинанда Маркоса винним у всіх жахах, які мали місце під час його правління.
Отже, 1994 року адвокат Свіфт попросив у присяжних 1 мільярд доларів, що становить 100 тисяч доларів за жертву.
Тільки виконати вирок було складно. Суди Філіппін не визнали рішення США, тому будь-які активи на Філіппінах не могли бути арештовані, а самі Маркоси співпрацювати не хотіли.
Я брав їхні свідчення кілька разів. Вони стверджували, що нічого не знають. Звісно, це було брехнею.
Пізніше з'ясувалося, що Фердинанд Маркос купив безліч нафтоносних земельних ділянок у Техасі. Ці землі виявилися дуже цінними, їх удалося реалізувати за мільйони доларів. І ці гроші все ж дісталися постраждалим людям.
Отже, процес був важким і набагато повільнішим, ніж мені хотілося би, але це було дуже ефективно і це тішило.
Люди, які висловлюють свою подяку, це моя найкраща винагорода.
Expressing their gratitude were enough of a reward that I felt good about what we were doing, and I knew that it was going to benefit them.
Я почувався добре від того, що ми робили, і я знав, що це піде цим людям на користь.
Фердинанд Маркос та його сім'я жили у вигнанні. Філіппінська влада не пустила диктатора навіть на похорон його матері. Йому не дозволили дожити останні дні на батьківщині, коли він вже був невиліковно хворий. Після смерті диктатора його родині дозволили повернутися на батьківщину. Пізніше Маркосам навіть вдалося повернути собі популярність та владу.
Вітаю, сенатор Імі Маркос.
Congratulations, Senator Imee Marcos.
Під час диктатури Фердинанда Маркоса близько 10 тисяч філіппінців були відправлені до в'язниць і зазнали тортур. Тисячі людей були вбиті. Сім'я диктатора вкрала з казни мільярди доларів і сховала гроші в офшорах. Але 2022 року родина Маркоса повернулася до влади. Його син став президентом. Фердинанд Маркос молодший, відомий на прізвисько Бонг-Бонг, з величезною перевагою переміг на виборах, за нього проголосували понад 31 мільйон виборців. Під час виборчої кампанії Маркос молодший масово розповсюджував у Фейсбуці відеоролики з архівними кадрами. На них його батько показувався не як диктатор, а як добродій, який працював на благо своєї рідної країни і примножував її багатства. Перемога сина диктатора викликала масштабні акції протесту на вулицях Маніли. Опозиція стверджує, що сім'я Маркоса використала гроші, викрадені свого часу з державної казни, аби знову повернутися до влади.
Кожен громадянин цієї країни має права, і ці права будуть захищені, незалежно від того, чи це бізнесмен, чи простий працівник.
And tell everyone that every citizen in this country has rights, and those rights will be protected, whether he is a businessman or a mere janitor.